Перевізники Сумщини зібрали гуманітарку для мешканців Сходу і відправили її до Краматорська. Купили те, чого потребують люди найбільше – медикаментів. До акції долучилася добра сотня автомобілістів.
Рейс Суми – Краматорськ. Час відправлення – 10 година. У салоні цінний вантаж – посилка для мешканців Сходу.
Тут знаходяться медичні препарати, які зібрали автомобілісти Сумщини, значить, і вони предназначені для зони АТО. І будуть відправлені сьогодні автобусом Суми – Краматорськ в Донецьку область.
Усього в акції взяло участь 100 автомобілістів. Зібрали понад 35 тисяч гривень. Хлопці без проблем зголосилися пожертвувати власним бюджетом, адже, кажуть, вони патріоти.
Я громадянин України, як патріот України я обязаний пожертвувати для наших солдат.
Я думаю, якщо ми всі родились на Україні, ми повинні друг другу допомагати. Тільки заради цього.
Куди витратити гроші, довго не думали. Порадилися і з'ясували, чого насамперед потребують люди.
У нас була перша якби, ініціатива надати допомогу продуктами харчування. Але коли ми переговорили зі своїми колегами в Донецьку, в Луганську, вони спочатку й погодилися, але потім вони попросили, якщо можливо, щоб не продукти харчування, а вкрай необхідні ліки. Тому ми переорієнтувалися і закупили ліки.
Сумський вантаж серед іншого доставлять у лікарні. Саме там наразі дефіцит медичних засобів. Оксана Дацько, Віктор Лапченко. На часі новини.